Фарба Ertia Color від торгівельної марки bbcos. Це веганський безаміачний фарбник, який так само, як і класичний аміачний фарбник, є перманентним, є стійким, на сто відсотків зафарбовує сивину, а також працює з блондами. Тюбік фарби має об'єм сто мілілітрів, розводиться в стандартній пропорції з оксидантом один до півтора, на сто відсотків зафарбовує себе волосся, а також працює з блондами. Також є окрема лінійка спецблондів, які працюють з окисником в пропорції один до двох, а також мають інший час витримки. Стандартний час витримки фарбника тридцять п'ять хвилин, якщо ви працюєте зі спешл блондами, то час витримки п'ятдесят п'ять хвилин з окисниками дев'ять та дванадцять відсотків. Даний продукт має веганську формулу. Ідеально підходить для людей, які мають алергічні реакції або наразі є вагітними. Ця ідеальна формула буде плотно зафарбовувати ваше волосся, а також одне із переваг, що палітра має достатньо холодні відтінки. сто відсотків попадіння тон в тон, а також крем-фарба достатньо економічна в вашій роботі. Ідеальний вибір будь-якого майстра. Друзі, а я сподіваюся, що цей відеоролик, як і усі інші, були для вас корисними. За промокодом Декусар тринадцять ви можете отримати знижку мінус двадцять відсотків на закупівлю продукції bbcos.